Жумапель. А вам зрозуміло, <laughs> що таке жумапель? Je m'appelle, мене звати, je m'appelle, кому ти тебе звати je m'appelle, мене звати так. А діти перевели je m'appelle, перевели жумапель. Іронія долі полягала в тім, що купа цих дітей в майбутньому поїдуть на заробітки до Франції. Прибирати, класти плитку, бо апельсини жителі Західної України збирають в Португалії, а в Італії дивляться за старими маразматиками. Угу. А Кропиві судилася Франція. Купа років тамтешнього проживання і далі навчання в університеті в тому віці, коли я про свій університет вже давно забула. Але це все в майбутньому. І його ми з Кропивою уявляли собі явно не таким у той час, коли крали лопату. Там точно ніхто не живе, підозріло оглядала я хату на галявині. Та ні, ніхто, стверджувала Кропива, тільки баба одна деколи ходить. Відьма. Та ну, аж таки прям відьма. Та кажу тобі тихо, ну пішли. І ми покралися через плоти до тої хати. Трава навколо стояла некошена, висока, і більше за відьму варто було боятися гуцулів, що, побачивши, як ми толочимо сіно, без будь-яких докорів сумління відірвали би нам наші мудрі голови. До речі, зараз ніфіга це вже не канає Кропива, я там гуляла, ніхто, ніхто вже не кричить, тому що гуцули попродавали всі землі, коротше, і, і їм насрати на це сіно, типу, вже можна бігати. Так що, якщо хтось хоче в Яремчі, можете бігати по сіну, нормально топтати, як там в кінах буває, трава отака стоїть, продали, купили ленд-крузери, і ніхто вже не косить сіно давно дуже. Вікна хати справді були забитими. Навколо стояла купа всяких причандалів, не таких уже й древніх у своїй більшості. Тарілки, миски, гребінці, глечики, ножиці. Коротше, якби викинути деякі непевні речі, всю цю хату можна було переносити в кабінет історії, тільки де би взяти екскаватор. Ну що, беремо? Питає Кропива. Ну я знаю. А, що беремо? То, гребінь нормальний, старий вроді. Давай. Кропива запхала гребінь в целофановий кульок з написом «Фірма взуття». Слухай, Надька, вже може лопату візьмемо? Велика плоска дерев'яна лопата, чи то для вигрібання снігу, чи для садовлення чогось у піч, таємниче бовваніла під стіною. Давай. Кропива потягла лопату на себе. І отут то все й обвалилося. Все те, що лопата собою підпирала на стриху. Я вам зараз дам, а хто там такий, курва ваші мами? Почулося раптом нізвідки. Відьма! Заверещали ми і кинулися тікати. Лопату я поза тим хазяйська дитина тягнула з собою. А кров би вас нагло завіла, а колька би вас сколола, доносилося навздогін. А я вже тепер бачу, хто тут коло мене красти ходить. А ну кидай тут з рук, без тобі хуя не видіти.
Слухай, кропива, скотина, ти ж казала, що там ніхто не живе, хекала я. Та ж не живе, хекала кропива, це відьма була, вона вже давно мертва. А, заверещала я і дременула ще швидше. Соромно було такій великій дівулі, майже дванадцяти років, бігти отак вниз по горбу і репетувати. Але як інакше терміново врятувати свою шкуру? Що ж, якщо там відьма, значить непроста в неї лопата. І якщо правильно сконцентруватися і сильно захотіти, лопата понесе над землею. Кропива, сідай, командувала я. Кропива довго не вагалася. І ось ми вже шпаримо, перебираючи чотирма кінцівками, е, тримаючи в держах лопату так між ногами, шуфлею назад і щиро віримо, що ось-ось злетимо аж понад хмари. Наша з кропивою лопата не полетіла, може, того, що була крадена. Музей кабінету історії змінив політику свого створення, а вчитель історії ледь не спровокував був мою національно свідому родину розпочати проти нього вендету, коли назвав мене кацапом у відповідь на моє «я не гуцулка». В дитинстві більшість лівих непорозумінь вирішується якось ніби самі собою. Як? Я не знаю, це було так давно. Дякую. Що? Все? Нам кажуть, а нам ще треба комплектики подивитися, як оділись. Все, давайте комплектики одежечок. Будемо, будемо нагороджувати і... А, а що? І що, що? Питання ще хочете задавати? А, про коментар. Да, будемо, звісно, коментувати. Прекрасно. А в нас є приз. Є в нас приз? А, у нас є приз. Боже, це мені треба так. Мені треба не дивитися, хто це поклав, щоб це було так. Ага. Ого. Так, і є, і того у нас є чотири карпа, коротше. Давайте, это, я, ви самі виберете, хто виграв краще. Аплодисментами, як це прийнято в ток-шоу. Перша карпа, от, типу, в шльомі Мікі Мауса японського і костюмі медсестри, ну ясно, все, все як завжди. Такі зрозумілі алюзії, так, от К є. Так. Тут у нас така не особливо одягнена карпа, но в модних штанах у тенденції, з неї злетів немодний, але екстравагантний шолом. От. А, кльово ж тут. Все, я поняла, так. Ось така карпа в штанах і в чепчику. Так. Ага. Карпа порядочна. З наступного разу клуб сімейного дозвілля на обкладинку помістить мене в такому вигляді. Файна така, довгі, бачите, спідниця, всьому такому. Так. І карпа в шльомі, яка відірвала голову рожевому зайчику. Тоже класно, в принципі. А? <laughs> А, да, і постриг, боже, ще й тут, о, круто, і з такою притчею, ну що, я думаю, що це саме дизайнерський, найдизайнерськіший варіант. Хто це, це ти зробила? Є, тобі зараз якусь, тобі подарують шняшку від коронації, е, прекрасну шняшку, солодку від коронації слова, їж, файно, це той для мозку глюкоза, буде все полезно. Що, ви, ви тут ще принесли віддавати, а? Друге місце Юка сказала медсестра в костюмі, е, коротше, в шльомі мишки з космоса. Вот. Автора, автора, підійдіть, це, це вам. Так, ну що, тепер ви кажіть, хто третій? Так. Так. От, порядочна Карпа за екстравагантність отримує. І безпорядочна Карпа гола теж отримує шоколадку за те, що лишили такий, все-таки так екзотично, бо да, ну круто, все, дякую.
Ну а цю шоколадку отримує Карпа за те, що дозволила знущатися зі свого сліпого образу.
Ой, спасибі, Боже. Ну що, все, ми, якщо, якщо вопросов більше не имеется, підходіть, е, я все підпишу, що у вас є, і навіть поділюся шоколадкою, це взагалі прекрасно. Я зараз ще раз хочу подякувати страшенно семи п'ятницям, які зробили. Це, до речі, у вас починається, правда, Валера? У вас ж буде такі багато всяких таких заходів культурних. Коротше, майте на увазі, приходіть сюди, бо тут будуть всякі такі інтересності відбуватися. Це все-таки сіті-кафе, і якщо ви сіті-люди, можете приїжджати сюди. Якщо у вас є родичі з села, теж беріть на сірі з морквою, теж буде класно. От, е, дякуємо ще коронації слова, дякуємо клубу сімейного дозвілля і найбільше вам, що ви прийшли сюди, не дивлячись на корки на дорогах. Підходіть, будь ласка, рада би вам тут написати.